Приветствую вас на моем канале. Короче, я часто їздю в Дніпр, і отут оцей Hyundai, Bobcat, Armada, ось стоять якісь трактора. Рішив підійти і глянути. Я думав, це Дойца, це якийсь Zoom Lion RN. А є менеджер, щоб розказав, що по чому? В общем, охранники вийшли, сказали, менеджерів сьогодні нема, сьогодні субота, ніхто не працює, поэтому розкажу те, що сам бачу. Дивіться, оцей Zoom Lion RN 1104. Я так розумію, що це десь около 110 сил. Колеса в нього величенькі, передні, задні. Дивлюся, поэтому тут можна переставити по шпилькам туди-сюди. І тут по кабіні видно, що колія трошки міняється. Це немаловажно. Ну, в принципі, да, чуть-чуть надо сдвинуть, і тоді він в колію буде ставати хорошо. Задній мост довольно здоровий. Это не може не радувати. Дивлюся, тут роздільна система. Ось залив в мост получается, а воно є ще отдельный гідробак, ось получается. То есть система ванна есть отдельно. Навеска визуально довольно мощна. І такий крюк, і такий, і вал отбора мощности. Чий производство цього трактора, я не знаю. Естественно, кабіна, ну, те, що видно, вроде бы герметична, остекление здорове, внутри посадка. Кстати, кресло у мене похоже. Посадка, я думаю, удобна, но вони закриті, залізти ми не заліземо. Бачимо тут один насос, не дуже великий стартер, компресор стоїть, це те, що я бачу. Ось він стоїть. А, ні, два насоса стоїть. Не видно, конечно, яка тут топлівна, чи Common Rail, чи насос форсунки. Ну, внешне трактор, конечно, китайці роблять красиві. Мене зацікавив оця ось Машіндра. Машіндра 9500. Я так розумію, що десь в районі 90 сил він. Це його індуси роблять. Качество, естественно, оставляет желать лучшего. Бачиш, уже ось воно ржавіє, покрасочні дела не очень хорошо. Ну, мост довольно мощный. Не знаю, работали трактором чи не работали, но вже он шкварня шприцювали. Ну, наверное, ж работали, шприцьовані. Кабіну їх роблять індуси, а кабіна, по-моєму, турська. Ну, дивися, кабіна, в принципі, теж те, що я можу бачити, більш-менш герметична. Ценник цього трактора, опять же, я не знаю, но дивлюсь, і безшумка є, і хороша сидушка, то есть, я думаю, на ньому комфортніше. Если сравнивать з моїм МТЗ, з ним на ньому комфортно. Дуже великі передні колеса, такі самі, як там 24. Задні колеса по ширині, як у 89-го. Ну, я своїм взглядом бачу, що в рядок він стане хорошо, в притирочку якраз отут 70 сантиметрів чітко. Ну, как бы в ним можна і полоть, і бризкать. Навеска тоже довольно мощна візуально. Растяжки тут стоять наоборот, ну, так як в модних тракторов с этой стороны.
Тут, правда, те, що я бачу, тут ванна обща. Видно, що із от этого, не знаю, як распределитель, масло йде в ванну этого. А, о, рулетка дала. А давай по центрам. Скільки по центру?
А, по центрам?
Да.
Так, метр 50.
Метр 50 по центрам, а ну по самому краю.
Так, от сюди чи прямо?
Прям по краю колеса.
По краю цього?
Да, по краю колеса повністю, щоб.
А, ну, грубо сказати, 2 метри.
2 метра. Все, стає. Цей трактор в рядок стає, це дуже чудесно. По центрам він метр 50. У нас рядок, ми знаємо, що він же через 70, 2,10. Тобто є 5 сантиметрів тут, є 5 сантиметрів там. Це немаловажно. Це дуже класно. Бо тут приблизить до кабіни видно нікуди. Шире можна зробити, а ні, і шире нікуди, це хіба проставки. Тобто це вже воно стоїть на верле. Колія не регулюється. Ну, передня колія видно, що стане, в принципі, да, вона строго по центрам тих колес. Мені внешне такий тракторець нравится. Не знаю, як він себе показує, але взагалі трактор, звісно, симпатичний. Глянь, карданчик, чесно сказати, маленький, мостик, корпус довольно здоровий, ну а так, хто я знає. Двойний насос, насос на насосові стоїть, який тут этот, ми не знаємо. Двигатель, як до нього добратися, я не знаю. Есть также тут здоровий Юто 1054. Ну, це вже техніка побольше. Для моїх площадей смысла нема. Ценник такого Юто я також не знаю. Ну, тут уже більше регулювання колес. Їх можна і туди, і сюди. Тут колеса, кстати, шириною такі самі, як на цьому маленькому. Тобто він в рядок стає. Навеска плюс-мінус візуально така сама, як і на том. Тут раздельная система, есть отдельный гидробак. Я считаю, должна быть раздельная система. Отдельная гидросистема, отдельная смазка мостов. Мост, корпус, чулок моста тоже хороший. Ну, пользуются хлопці. Опять же, в мене знайомих нема. Тут, кстати, видно, тоже можна виводити кнопки, щоб регулювання навеской. Китайці потихоньку завойовують наш ринок. У нас же ж ми з сусідами особо не дружимо, поэтому ніяких таких тракторів до нас не приїжджає, остатки. Це просто 1054, а це 1104S. Типа вроде як чуть-чуть мощніший, та візуально вроде би трошки друга кабіна, груза. А ну що тут раз, мости одинакові. Ну, в общем, трошки, трошки другий. Дуже удобно, що є заправка, удобно заправлятися прям. Тут у нас, гля, який інтересний насос такий якийсь странний. А, тут система Common Rail, да, воно туди просто нагнітає і все. Фільтр здоровий, фільтр з отстойником, фільтр этот, да, де два фільтра.
І карданчик не видно, він зачехлений, щоб не наматувало. Ну, трактор здоровий, це, конечно, пока такий мені, навіть якщо б і гроші були, і не надо. Ось є 1754, це вообще вже мега дракон мощний. Жалко, що нема менеджера, щоб по ценникам узнать. Є ось Зом, Зум Леон. А ну і в кого таке є, или хто пользується, скажіть, хто хоч производитель. Гля, тут грузов нереальне количество навішали. Здоровий, це такий мощний. Хоча мостик не набагато мощніше, так візуально, чисто чулок. Ось глянь тут і сразу дивимося сюди. Не набагато мощніший, хоча грузов більше, трактор більше, то есть візуально мостик слабуватий для такого трактора. Кабіна, естественно, офіс. Задні колеса широченні. Тоже заливать топливо удобно, чистить воздушный фильтр удобно. Конечно, роблять техніку для людей. Ми то їздимо на чому, поки є можливість. Хоча задній мост, гля, який огроменний, огроменніший просто. Гля, які полуося. Здорова, здорова техніка. Три пари виходів гідросистеми. Навісяка просто сумасшедша. Да. Як не крути, китайці потихеньку завойовують ринок. Це, конечно, для великих площадей, наверное, таки надо. Ну, тут же ж тоже надо сравнивать. Если вже є гроші на такий трактор, то хотілося б, може, щось помодней, там якийсь Deutz или New Holland. Так що вибор всегда за вами. Ну, а мене який <laughs> заінтересував, який, возможно, змогу собі потягнути, це такий. Там, я думаю, десь мільйон 300, мільйон 400 він стоїть, десь півтора мільйона, це десь такий. Но если хтось пользується такой Mahindra 9500, я ось подивлюсь даже обзори. Напишіть, як вообще техніка, чи є на нього запчасті, наскільки вона ламається, не ламається, що вообще за такий апарат. Ну, моє мнение, це, скажем так, постскриптум, я ось виїжджаю, тут стоїть огроменний кран. Видно, що це він китайський по іерогліфам. Вони дуже сильно шагнули вперед. Глянь, яка техніка. У нас такого не роблять. Тобто, якщо вони роблять мощну строительну техніку, то я думаю, що і этот, трактора теж, в принципі, нормальні. Так що, хто пользується китайською технікою, скажіть, пожалуйста, свій отзыв. Є смысл дивитися в сторону китайської техніки чи нема. Естественно, поки що ресурсів на новий трактор нема, ну подивитися завжди ж хочеться. Так що дякую всім за перегляд. До нових встреч. Пока-пока.